У полі тиша, літній день, кургани, далі легіт, куди дорога нас веде, крізь океани спеки. Йдемо. Марія у вінку, і я, такий химерний, все далі й далі за ріку, що в безмежність верне. Прийдемо ми? Так, певне я. А сонце дзвонить в хмарах, та все ж біжить, спішить рілля, та фаркають примари.